Два автомобілі та ще п'ять дронів «Мавік». Гуманітарний хаб Житомира разом з міською радою та військовою адміністрацією закупили та передали для військових сто дев'яностого навчального центру.
Завдяки нашим волонтерам фонду «Житомир» ми долучаємося до формування армії дронів, яка зараз іде в Збройних силах України. І надзвичайно приємно, що один з підрозділів, з підрозділів буде, напевно, базовий, буде базуватися, вибачте за тавтологію, на Житомирщині. І, і так наші підрозділи формуються і комплектуються дронами. І сьогодні знову чергова партія, і не тільки дронів, передаються для Збройних сил України.
Я збився з рахунку, <clears throat> яка це вже допомога.
Скільки днів війни, стільки, да, стільки допомоги.
Скільки, да, стільки, стільки разів там вже фактично гуманітарний хаб передає допомогу нашим військовим. Це все коштує дуже багато грошей, і ця допомога, ці дрони дійсно дуже потрібні нашим хлопцям, дівчатам на передовій. Тому величезна подяка гуманітарному хабу за їх роботу, і далі буде.
Передані автомобілі зазвичай використовуються для розвідувальних завдань, підвозу речей, обмундирування, логістики тощо. Дороговартісні дрони та автівки, як і теплий одяг у військових, це розхідний матеріал. Тому чим більше допомоги, тим швидше наша перемога, вважають бійці.
Дана допомога є дуже актуальною, тому що зараз йде війна дронів, війна артилерії, тому маленькі автомобілі, і, ну, вони дуже потрібні нам. Дрони, обмундирування, автомобілі, дуже потрібні автомобілі, тому що автомобілі дуже часто ламаються і для виконання завдання дуже потрібні автомобілі.
Гуманітарний хаб «Житомир» неодноразово від початку повномасштабного вторгнення передавав військовим різне обладнання. Проте й на цьому не зупиняються та вже мають плани на наступне постачання допомоги.
Також в планах у нас і наступний теж, тиждень теж передачі. Хочу ще сказати, що ми вже закупили декілька військових вантажівок в Європі. Кожного тижня будемо надавати допомогу та пришвидшувати нашу перемогу.
Тетяна Монько, Олег Ціпоренко у центрі подій С Т В.